Вітаю, це про світло. Сьогодні 16 травня, <clears throat> 25 рік. <clears throat> Розсаді помідорів 25 днів від дня посіву. Сьогодні збираємо все, що поросло, і їдемо, веземо на Чернігівщину. Так, ну ось томати, це перше, я їх зараз трошки підполиваю. Помідори тут є різні, тут просто касета, різні сорти, є більші, є менші, це все індетермінантні. Перці, ось це коробка, мабуть, тут у нас різні, тут аусіліо, тут я бачу гогашар, тут я бачу маджова, це ось перший перець, це гібрид халапеньо. Ось оця штучка, цей піддон, це у нас перець халапеньо маман червоний. Тут у нас різні перці, теж переміжку видно, що рослини от і такі є. Це от трошки вона вище просто стоїть. Так, тут у нас є ще перці. Ось тут в цьому піддоні зліва два ряда, це перці високі, вони самі по собі високі, і вони і вищі тут, і в розсаді набагато вищі, якщо дивитись, чим перці зліва. Це різні збірні солянка. Оці високі перці, ось якщо це брати перший ряд, це Серена Тампікено, це перець, який повинен бути гостріший за халапеньо. Не знаю, що це, ніколи не сіяв. Це так мені подарували пакет, який я посіяв кілька штук. Посейдон, це, здається, звичайний гострий перець, теж не знаю, що це, але вони, бачите, такі височенькі. Ось іще стоять томати, які будуть йти у відкритий ґрунт. І це томати теж будуть йти в відкритий ґрунт. Уже он припалилась трохи рослинка об лампу. Я лампи підняв, скільки можна зараз всім. Ось коробка, сюди підуть томати. І по бокам трошки перця, там ще одна така коробка. Ну а ці піддони буду розставляти вже по машині, як вийде. Огірки підростають, ось вони вже такі. 6 штучок у мене їх. То пересадив перець декоративний Аладдін. Зверху там он мої хабанерки. Зараз треба все винести, скласти в машину, вимкнути зайві полиці. Полиці у мене керуються всі окремо, можна вмикати, вимикати, можна міняти яскравість на полицях. Це все у нас є окремий пульт керування для цього. Ось перчик теж мені подарували, це Халапеньо, якийсь із сортів із гібридів. І він зараз в десь більше, ніж літровому вазоні. Мої в маленьких. Ну, мої не можу сказати, що вони якось дуже відрізняються в гірший бік. Вони такі, от якщо подивитися, міжлисткову відстань. Все в них нормально. Якби ще трошки їх розсадити вільніше, не так скупчено, як вони ростуть. Але, мабуть, просто на слідуючий рік, якщо все буде нормально, буду просто вирощувати для себе, не буду брати замовлення сторонні, тому що якби незручно інколи відмовити людині, а розуміння того, що де це все тримати, люди не мають. Отаке коротке відео. Збираємось в дорогу. Всім, хто займається рослинками, гарних врожаїв, гарної погоди. Погода трешова, 8 градусів, дощ. На тиждень подивився. Знов таки така собі історія. Не знаю, привеземо, поставимо в тепличку на акліматизацію. Тепличку, мабуть, вже посажу, а далі буде видно. Тут уже тримати немає сенсу, вони хочуть уже в землю, хочуть рости. Всім здоров'я!